Тарас Регорову Чевченко, І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке є внуча. І досі сниться вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха, промовить нишком, де ж те лихо, печалі ції вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату, і собі пішов опочивати.